Добрий день, мої малята! Сьогодні ми поговоримо про сонечко. Заглядає сонечко до нас у віконечко. Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко. Плещуть весело малята, дуже раді сонечку. Подивіться, будь ласка, на нашу картину. Якої форми сонечко? Сонечко кругле. Якого воно кольору? Сонечко жовтого, жовто-гарячого, червоного кольору. Яке сонечко? Сонечко тепле, веселе, привітне. Що є у сонечка? У сонечка є промінці. Зараз ми з вами пограємо в гру «Я сонце». Я маленьке сонце. Покажіть на себе. Я прокидаюсь, вмиваюсь. Покажіть на собі. Я розчісую свої промені і підіймаюсь вільно, урочисто. Я велика куля. У мене багато тепла і світла. Я велике сонце. Я дарую своє тепло всім: небу, хмаринкам, річкам, полям, людям. Я вдихаю тепло, доброту, мудрість і щедрість. А зараз ми з вами намалюємо кругленьке яскраве сонечко. У нас є червона і жовта фарба. Візьму червону, нехай буде сонечко яскраве. Вмочила пензля в воду, набираю фарбу.
У нас є папір аркуш, аркуш паперу навпаки. Зараз своїм пензлем посередині аркушу намалюю круг, кругленьке сонечко, не дуже велике, і зафарбую. Коли в мене закінчується на пензлику фарба, я вмочую в воду, набираю ще фарби і зафарбовую все кругленьке сонечко. І намалюю сонечку промінці довгі і короткі. Довгі і короткі. Водичка, фарба, довгий промінець, короткий, довгий промінець. Набрала фарби і короткі. Ось таке яскраве сонечко з промінцями у мене получилось. А яке сонечко получиться у вас? Спробуйте.